Дивіться, що тут?
Пуста вийде туди на сцену свої.
Давай, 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 давай. Червона калина похилилася. Ручки, ручки, ручки. Чогось зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. Супер ще! А ми нашу славну Україну.
Хто там буде писати, що виїхали за кордон і так далі, то дофіга людей з окупованих територій. Да, є з Західної України і так далі. Треба розуміти, що люди рятують своє життя. І ще раз я вам кажу, що нам треба не сратися, а миритися всім. Поняли? Нам треба бути як одне ціле, бо ми нікому не треба, крім один одного. Ви ж бачите, як Європа допомагає. Бачите, як Америка допомагає. Самі не сплотимося, то... Поняли? Так, зараз буду співати. Ви ж просили, щоб я вам там показав, як я там співаю.
Червоне то любов, а чорне два кольори мої.
Którzy na co dzień starają się
То факт.
Тому я з радістю маю честь представити
Чекаємо.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода.
na długo.
Ще третій, ще третій розігни, а ці зігни. Отак, зігни. О!
Przed naszym pokoleniem.
О!
Szanowni Państwo, wojna na Ukrainie.
Вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!